Прикрашати свої будинки різдвяними ялинками американці починають заздалегідь, чимало вже після Дня подяки наприкінці листопада. Вирощення ялинок у США – прибутковий бізнес. Так, лише минулого року американці придбали понад двадцять вісім мільйонів живих ялинок, ціна на які коливається від двадцяти п'яти до ста доларів. тридцять два відсотки людей, які прикрашають свої помешкання живою ялинкою, їздять за нею на господарства, де прискіпливо шукають вічнозелену красуню і власноруч її зрубують, розповідає Уляна Телюк.
Морозний день не завадив Ельзі Сільвестр, її батькові Тіму й матері Емі вибратися за ялинкою. Уже третій рік поспіль вони приїздять на це господарство, розташоване у передмісті столиці. Ельзі подобаються зелені красуні на ширину її розпростертих рук. У них в родині традиція – ялинку на свята прикрашають Ельза та її брат.
Я одну сторону, він іншу.
Для нас це стало традицією.
Американці люблять традиції. Прикрашання ялинок яскравими вогниками й барвистими іграшками є однією з таких традицій, що робить цю пору року особливою. Родина Сільвестрів могла купити живу ялинку будь-де. У цей час вони продаються в крамницях, церквах, навіть громадські організації влаштовують ялинкові базари. Штучні ялинки також користуються попитом. Торік їх було продано дванадцять мільйонів, на десять мільйонів більше, ніж у дві тисячі третьому. Власник господарства Стівен Вулф не бачить у цих даних серйозної конкуренції.
Our business is as robust as it can possibly be.
Бізнес процвітає. Я не бачу, щоб штучні ялинки зараз становили загрозу моєму бізнесу.
I'm not, I don't see the artificial trees as currently a, a threat to what we're doing.
Статистика свідчить, що роздрібний продаж живих ялинок у США падає, але продаж ялинок, які можна зрубати власноруч на господарстві, зростає. Звичайно, що такий вид послуг не для всіх. Вибір ялинки вимагає часу. У родини Сільвестрів пошуки зайняли сорок п'ять хвилин. Але для них це не проблема, адже шукають ту єдину й особливу, а коли знаходять, рубають і тягнуть до машини. Ціна цього задоволення сто доларів. У магазині ялинка коштує в три рази дешевше. Утім, Сільвестри кажуть, що платять сповна не просто за дерево.
Це цікаво.
Спогади, теплі спогади.
На думку Стівена, це і є секрет популярності ялинкових господарств.
Батько казав, справа у досвіді, а не в ялинці.
My dad always said it was about the experience, not
Сільвестри намагаються проводити час разом на свіжому повітрі, чого у наші дні не робить багато родин, каже Стівен.
and everyone's so involved with the things that don't connect them anymore to the nature and the earth anymore.
Всі чимось зайняті. Речами, які не поєднують нас з природою, з землею, тому, я думаю, людям подобається приходити сюди, щоб побути з родиною.
And I think this is one thing that people enjoy doing. It's a way to do that and just a family experience.
Життя родини Сільвестрів свідчить, що традиції можна не лише плекати й продовжувати, але й створювати. Уляна Телюк, Голос Америки.